Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні міжнародні ЗМІ з одного боку гучно повідомляють про немислимий поворот зі Сполучених Штатів Америки. Водночас вони пишуть про несподівану відповідь, причому таку сильну і жорстку від України. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо з того, що, як ми вже усі знаємо, сьогодні вночі Путін вийшов з терміновими заявами і зверненнями. Міжнародні ЗМІ повідомили, що він відкинув велике перемир'я з дванадцятого травня, але покликав Україну на перемовини у Стамбул. Вчора, ближче до вечора, Україна та країни Заходу, загалом коаліція охочих, висунули Москві ультиматум, що якщо Кремль не погодиться на тридцятиденне перемир'я, починаючи з дванадцятого травня, то будуть одразу застосовані жорсткі і дуже сильні санкції. Москва, як це не дивно, так для неї незвично, не озвучувала в черговий раз путінський ультиматум, Пєсков не висував жодних вимог, а заявив про те, що Кремль буде думати. І сьогодні вночі Путін вирішив провернути так звану многоходовочку. Він продовжує надалі думати, що найрозумніший, найхитріший і що нібито усі навколо недалекі люди. Що вчора Путін в такій, до речі, хамській манері заявив? Він жодного слова не сказав про перемир'я, а запропонував негайні перемовини з Україною в Туреччині у Стамбулі. Причому він заявив про продовження перемовин, тобто перемовини мають проходити на базі його ультиматуму, який він озвучив ще в перші тижні повномасштабного вторгнення. І що таким чином хоче зробити Путін? Він хоче, щоб Трамп зайвий раз не злився, щоб якось знизити рівень його емоцій і напруженості, щоб імітувати таку бурхливу переговорчу діяльність, при цьому усвідомлюючи, що Україна не погодиться на капітуляцію. І продовжити надалі бойові дії, намагатися захопити українські території, бомбардувати українські міста, селища та села. Здавалось би, нічого такого складного, такого розумного, так званого, у цій многоходовочки путінській немає. І чому він був такий впевнений, що це пройде? Але виявляється, що на Трампа це спрацювало. Сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що він заявив про потенційно великий тиждень для України та Росії. Трамп підкреслив, що продовжить працювати з обома сторонами для припинення війни в Україні і очікує, що новий тиждень стане великим. Чесно кажучи, коли я побачив таку заяву, таке повідомлення від Трампа, а це він зробив публікацію в соціальній мережі, мене це почало насторожувати. Але, що важливо, це те, що почало лунати заяви від лідерів країн Європи, наприклад, від Макрона, який одразу розкусив цю так звану путінську многоходовочку. Він сказав прямо, що Путін хоче виграти час і зазначив, що жодних переговорів з Ер Еф під час бомбардування мирного населення не повинно бути. Подібні заяви були, наприклад, від канцлера Німеччини Мерца, що спочатку вогонь потрібно припинити, а потім можна буде розпочати перемовини. Також були заяви з Польщі від прем'єр-міністра Туска, від інших лідерів країн Європи. І усі як один заявили, що Путін хоче знайти час, що спочатку потрібно припинити вогонь, має бути повне припинення вогню, а потім переговори.
Цікаво, що навіть президент Туреччини Ердоган, який, до речі, сьогодні провів перемовини телефонні з Путіним, здавалось би, що він має займати таку нейтральну позицію, але й навіть він заявив, що відкрилося вікно можливостей для досягнення миру, і всеосяжне припинення вогню створить необхідне середовище для мирних переговорів. Тобто Ердоган закликав Путіна: давайте припинимо вогонь, давайте перемир'я, і це буде краще для самих мирних переговорів. Але, щоб не сказати, це про реакцію з України. України реакція була така дещо нестандартна, тому що президент України, щоб відповідно підіграти таким заявам Трампа, ну його ж не треба злити, це цілком логічно і очевидно, Зеленський повідомив, що це хороший знак. До речі, так само він заявив, як, зокрема, Макрон, як Мерц, що це перший крок, хороший знак, все в цьому руслі. Але президент України наголосив на тому, що Україна готова зустрічатися для переговорів з Росією, проте перед цим Москва має підтвердити припинення вогню з дванадцятого травня. Припинення вогню і перемовини вже в наступний четвер. Ось така заява з України. Крім того, сьогодні після обіду було повідомлення від Єрмака, керівника Офісу президента України, який написав в соціальних мережах таке, що спочатку припинення вогню на тридцять днів, а потім все інше. Росія не має маскувати під словесні конструкції бажання продовжувати війну. Крім того, що необхідно сказати, що не дивлячись на таку сьогоднішню заяву чи повідомлення від Трампа ще зранку, десь після обіду з'явилось повідомлення від Келлога, його спеціального представника щодо України, який заявив, що перш ніж почати переговори між Києвом і Москвою, має бути припинення вогню. І Келлог послався на те, що президент Трамп неодноразово про це говорив, що потрібно припинити вогонь. Але уже сьогодні ввечері, уже після дев'ятнадцятої нуль нуль, з'явилися чергові заяви з Трампа. І наші українські ЗМІ насамперед гучно повідомили, що Трамп вимагає, щоб Україна погодилася на переговори з Р Ф в Туреччині. Дослівно Трамп написав таке: Путін не хоче угоди про перемир'я з Україною, але натомість хоче зустрітися у четвер у Туреччині, щоб вести перемовини про можливе завершення війни. Україна має погодитися на це негайно. Щонайменш вони можуть з'ясувати, можливо угода чи ні, а якщо ні, то європейські лідери і США будуть розуміти, яка ситуація і як зможуть діяти відповідно. Ну нічого собі, Трамп ще до цього часу не зрозумів, що хоче Москва, він ще хоче щось з'ясувати. І що це таке взагалі, якщо Путін не хоче перемир'я? Якщо раніше Трамп постійно наголошував на тому, що потрібно перемир'я, а потім домовлятися. І знову Трамп продовжує йти на поступки Путіну і надалі тисне на Україну негайно на перемовини з Путіним. Є заяви з Кремля, і це, до речі, таке повідомлення від президента США на тлі таких заяв з Кремля, якими, до речі, йому б не завадило ознайомитися, щоб не публікувати такі пости, що нібито нічого не можна з'ясувати. Москва в черговий раз що повторює? Наприклад, сьогодні була заява від Захарової, яка повідомила наступне, що, судячи з реакції Банкової, там погано прочитали стенограму заяв Путіна. Путін чітко сказав, що спочатку перемовини про першопричини, а потім про перемир'я можна буде говорити.
Так звані першопричини, я вкотре раз буду повторювати, про що Кремль заявляє. Все зводиться до того, що Україна не має права на існування, за їх словами, українці – це начебто частина російського народу, і навіть більше того, вони Януковича чому тримають? Щодо цих так званих першопричин, навіть Лавров нещодавно заявляв, це те, що начебто в Україні був державний переворот у дві тисячі чотирнадцятому році, і нібито, що українська влада, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, нелегітимна. Таке вони розповідають. Була заява від помічника Путіна Ушакова, який підкреслив, що Росія хоче відновити переговори з Україною з позиції дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, з позиції путінського ультиматуму. Тобто сідаємо, ось вам путінський ультиматум, і давайте будемо по пунктам щодо цього ультиматуму домовлятися. При цьому Москва хоче врахувати так звану ситуацію на землі. І ще врахуємо те, що ми окупували. Ну ось такі заяви лунають з Кремля. І чим це відрізняється від путінського ультиматуму, який він озвучив чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року? Чим? Що ще президенту США Трампу не зрозуміло, це просто тут без емоцій не передати. Пєсков сьогодні в черговий раз заявив, що Росія не погоджується на присутність європейських миротворців. Не погоджується. Україна повинна мати жодних гарантій безпеки. Ні НАТО, ні оборонні альянси з країнами Європи, ні миротворців, нічого. Тобто Кремль хоче мати потенційну можливість на продовження війни. Тобто, навіщо взагалі це все Україні, навіщо Україні відкладена війна? Про що це взагалі йде мова? Знову ж таки, це так звана путінська многоходовочка. І, чесно кажучи, такі сьогоднішні повідомлення від Трампа, такі його вимоги до України, вони просто не можуть не дивувати і вони не можуть не викликати емоції українців. Російські пропагандисти, звісно, радіють. Вони сьогодні пишуть, що негайно Трамп закликав Зеленського погодитись на Стамбул два. Так і прямо пишуть Стамбул два. Але є ще заява від Курта Волкера, колишнього чи екс-спецпредставника США щодо України під час першої каденції Трампа. Він декілька днів тому, а саме восьмого травня, заявив, що Трамп пропонує Путіну цукерки, але не враховує справжні мотивації Кремля. І це, чесно кажучи, не перестає дивувати, що Трамп не може зрозуміти, яка у Путіна мотивація. Чи, можливо, Трамп зараз боїться, що санкції на Путіна не подіють і що нібито він буде виглядати несильним лідером, чи як? Яка насправді мотивація Трампа і чому він діє саме так? Адже усі європейські лідери, які сьогодні робили заяви, вони розкусили цю путінську многоходовочку. Але Трамп чомусь не хоче, чи він не може через своє его переступити і надалі продовжує тиснути на Україну. Але Україна сьогодні ввечері, після таких повідомлень від Трампа, вирішила діяти нестандартно і надалі. І сьогодні президент України Зеленський зробив таку не лише сильну, а жорстку заяву. Чекатиму на Путіна у четвер в Туреччині особисто. Ми чекаємо від завтра припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати війну. Я чекатиму на Путіна у четвер в Туреччині особисто, наголосив президент України. Заява, безумовно, сильна і дуже цікаво, як відреагує Путін.
Особливо зважаючи на те, що наш міністр закордонних справ Сибіга сьогодні публічно заявив, що він сумнівається, що Путін наважиться на зустріч з Зеленським, що у нього немає навіть крихти такої сміливості. І взагалі ситуація цікава. Давайте її уявимо. Президент України Зеленський прибуває в Стамбул, очікує, а Путін що? І як тоді Путін буде виглядати в очах, наприклад, лідерів країн глобального півдня? І він що буде заявляти, що він так званий миротворець, а чому він не хоче на перемовини? Тим більше, що президент України таким ходом він фактично прискорює події. Тому спостерігаємо розвитком подій, і уже на наступному тижні, безумовно, нас чекає ще багато гучних новин, різних несподіваних, раптових, а можливо, знову немислимих поворотів. Ще, що потрібно сказати, це те, а як взагалі Трамп відреагує на таку заяву президента України Зеленського. Адже він сьогодні закликав Україну, що вона має негайно погодитись на перемовини з Р Ф в Туреччині. А тепер, коли президент України зробив таку заяву, чи буде Трамп закликати Путіна, щоб він погодився? Тому очікуємо на реакцію президента С Ш А Трампа. Якщо не буде повідомлень в соціальних мережах, а вони можуть бути, тоді, безумовно, хтось з американських журналістів задасть йому таке питання. Тому очікуємо новин. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.